Якщо ви офігіваєте з тих подій, які відбуваються зараз в вашому житті, розчарування, не розуміти, що відбувається, не розуміти, що у вас змінюється, чому у вас це змінюється. Залишайтеся на цих п'ять хвилин і, можливо, ви знайдете відповіді. Рік – це період сильних трансформацій. Минулий рік у когось уже почалося, хтось вирішив відкласти на цей рік. Особливо ті, хто відклав на цей рік, просто сходять з розуму. Що відбувається? Ви можете заходити в депресію, розчарування, не розуміти, що відбувається, не розуміти, що у вас змінюється, чому у вас це змінюється. Все для вас, все заради вашого майбутнього і чому так, слухайте далі. Ви тут заради розвитку, тому постійно щось змінюється і у вас, і у світі. Є три типи людей, або можете називати поколінь, ер. Перший тип – це того, у кого жорсткі дуже трансформації, зміни, різкі зміни, або, от, наприклад, все було більш-менш нормально, потім різке якесь дно і різкий підйом. А цих людей зазвичай сильно може поковбасити в якийсь момент, але з іншої сторони вони дуже сильно, дуже різко роблять переходи всередині себе і змінюють себе. Як правило, такі люди, я зрозуміла, йдуть до мене на енергетичні корекції, вони можуть витримати оці сильні зміни, коли все міняється ось так, і зможуть адаптуватися потім після цього всього. А, про що це? Це про те, що ви можете всередині себе дуже сильно робити переходи з одного виміру на інший. Наприклад, раніше був один два де, далі ви переходите на три де, потім на чотири де, на п'ять де. У когось ці переходи йдуть півтора-два до десяти навіть інколи років. У вас цей перехід може статися за один-п'ять днів. Уявіть. Другий тип людей – це ті люди, які за більш плавні переходи.
Оці всі.
Переходи ви вибрали уже іще до вашого народження, тому зараз ви нічого, по суті, змінити не можете. Ваша душа вже вибрала собі задачки, прийшла в цей світ і давай собі їх втілювати в життя. А ви з цього офігіваєте, або ви з цим плавно йдете в змиренні того, що ви вибрали на це життя. Ідеально підійде терапія у вигляді психотерапевта, або це, можливо, буде щось типу нумерології, астрології, з якою, зі спеціалістом, яким ви будете постійно на зізвонах, або він є в вашому колі. А для цих людей не треба вибирати ті, хто йдуть в регрес, або це повинна бути точкова якась взаємодія. А це інформація для тих спеціалістів, хто працює з родовою інформацією, наприклад, як я. Це дуже важливо, будь ласка, користуйтесь. Також дуже цікаво мені показують, що саме в цих людей дуже сильна іде такий перехід, це страх. От їх, ці люди можуть бути оці, такий тип, який боїться щось зробити, боїться щось змінити. Це, можливо, більш такі консервативні люди, але не в плані дисципліни, от все по полочкам. Це скоріше люди, які не дуже хотіли би щось змінювати. Відчуваєте страх, вас тіліпає тіло.
Вам дуже складно переналаштуватися і війти в нього, вам треба два-три місяці, аби задаптуватися і війти в нього. Але з самого початку знайте про те, що у вас там сильний ріст.
Вам
Треба виждати момент, місяць-два собі дати, і потім ви вже, якби ножки тіліпаються, але ви вже можете йти. От якщо ви відчуваєте, що ви можете піти, не дивлячись на свій страх, ви йдете. Якщо ви не готові, ви не йдете.
Те.
Якщо ви будете не готові, то ви, ем, коли ви робите якийсь перехід, у вас змінюється поряд оточення, змінюється, можливо, вид діяльності або е, якась специфіка вашої діяльності. Якщо ви робите якісь курси, це може бути кардинально інший курс. Ви можете знайти в собі якусь цінність кардинально іншу. Але щоб потім після цього страху піти в дію, вам треба оце таке відчуття, я ножками стою міцно на ногах. Да, я боюсь, да, мені страшно невідомості, да, мені страшно того, що я не знаю, я зараз зміню, піде все в гіршу сторону або в кращу сторону. І третій тип – це ті люди, які мало задівають взагалі якісь оці сильні переналаштування, вони не чутливі до магнітних бурь, людині не потрібні на це життя сильні трансформації. І такі люди є, і їх, до речі, шістдесят до сімдесяти відсотків. Цим, але цим людям також потрібна допомога і підтримка. В якому вигляді? Цим людям, навпаки, можна йти в глибинну роботу, йти в минуле життя, робити якісь переналаштування. А чому? Тому що ви це життя вибрали, типу, як спокійний перехід, але разом з тим ви робите фундамент собі на майбутнє втілення. І, можливо, деякі будуть зустрічатися ті, хто робить фундамент, ті, хто будуть народжуватися, наприклад, для своїх дітей, їх дітей, ви, можливо, якісь робите зміни. Особливо з двадцятого року до двадцять четвертого і до двадцять п'ятого це ще буде. Це той період, там, де всі роблять якісь зміни всередині себе або в родовій якійсь інформації, змінює дії. В роду, наприклад, в батьків. От ви так постійно діяли, і ви переманювали ці шаблони, наприклад, дій. А ви берете і робите по-іншому. І ви переналаштовуєте не лише себе, а і надалі ту інформацію енергетичну, яка йде в роду. Якщо є ще питання якісь по цим типам, ви напишіть собі їх під відео, і я, можливо, буду на них відповідати.